В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! дві тисячі сороковий рік. Розходиться по Європі, а згодом блискавично по цілому світі новина, що в українському Донбасі, перебудованому, лікарі-дослідники знайшли пігулку, яка зцілює рак. Причина смерті мільйонів стає вже безсилою. Але тут, в Парижі, рік пізніше, а може це було п'ять років пізніше, пара Івана і, як ми її назвати, Наталі, які живуть паризьким життям. Іван – син іммігрантів, батьки віддали все, згоріли для того, щоб він міг жити, вчитися, здобути освіту. Мають неймовірну, неймовірний прикрий збіг обставин. І він, і вона захворюють раком. Причому в четвертій стадії. Пропонується їм лік. Але вони не вірять, що цей лік може їх зцілити. Вони ходять до психологів, до гомеопатів, покладаються на стару хімотерапію, в кінці проходять дуже травматичні операції. Зігнорувавши цей лік, скоро приходить їхня кончина.
Сьогодні, коли Великдень є традицією, коли для багатьох він десь в зусиллях, увазі, у фейсбуківських, фейсбуківських постах є передовсім кошик, паска, кубаска, можна досить просто зігнорувати той лік на недугу, якою хворіємо ти і я. Бачите, і ти, і я, ми всі створені жити, але ми всі невиліковно хворі на недугу, яке, яка зветься туземне життя. Чи це від раку, чи удару серця, чи з якогось, через якийсь випадок нещасливий, ми всі помремо. Всі. Ще не було такого. Навіть виїхавши з України до Парижу, ми не можемо себе спасти від наслідків цієї недуги, яка є спричинена гріхом Адама і Еви і нашої свобідної, вільної, наміреної причетності до їхнього гріха. Ми всі помремо. Я вам нічого нового зараз не сказав. Але питання є, чи ми, які в своєму Д Н К духовному маємо властивість бажати жити, чи ми можемо бачити як новий і правдивий цей лік, який нам делікатно пропонує Господь. З покоління в покоління, через апостолів, їхніх наслідників, через громаду вірних, яка називається церква. Питання є, чи ти і я, чи ми віримо, що ми є створені для того, щоб вічно жити з Богом. Бо Великдень має зміст лише у контексті цієї віри.
Якщо ми не віримо, і так сталося, сталося з багатьма, краще піти на рок-концерт. Сьогодні більше ходять на рок-концерт, ніж на Євхаристію. Сьогоднішнє свято, його аутентика, його радість полягає у тому, що Господь тобі і мені, нам пропонує вічне життя. Вічне життя. Ми журимося, як прожити кілька років довше, трошки віддалити цей період, коли надходять зморшки. В Парижі мільярди заробляють на всіх тих кремах. Дехто з наших навіть в Лореал працює, чи в інших цих фірмах. Скільки зусиль, щоб трошки ліпше виглядати, трошки довше. І кольори, і перучки, і там не знаю ще що. Ми хочемо жити, ми хочемо виглядати, як ті, що живуть. А сьогодні, сьогодні, як ти на ім'я називаєшся? Як? Comment t'appelles-tu? Голосніше, я не чую. Скажи, Назарчику, Назарчику, тобі Господь пропонує жити вічно з ним. Це є значення Великодня. Ти як підеш додому, подзвониш до бабці, ти скажи: бабцю, я є призначений вічно жити з Богом. Ми це святкуємо сьогодні у Великодні. Тому він є цей великий день. Якщо наша радість закінчиться завтра, коли, так би сказати, є ефект післяпостний, що ми переїлися ковбасою, це не є великий день. Таке свято, таку пропозицію, таку методологію світ правильно відкидає. І правильно глузують з тебе і з мене, якщо так ми представляємо Великдень. Згадаймо зараз всіх наших дідусів, батьків, матері, матерей, нашу Небесну Сотню, нашого Василя Сліпака, Тих десять тисяч, чи двадцять тисяч, чи скільки українців, які загинули, чи тих дітей, яких газували в Сирії, чи жертв Голодомору, Голокосту, інших геноцидів. Дорогі браті і сестри, ми чуємо зв'язок з нашими покійними. Чи це просто якісь такі побожні наші сентименти? Чи те є, чи це не є найбільша правда наших стосунків, наших взаємин, які тривають помимо часу, які проходять простір, яких не перерізує навіть смерть. Ми в це віримо трохи і трохи сумніваємося. Часом більше віримо, часом більше сумніваємося. Але сьогоднішня наша молитва, слухання Божого Слова, наше спілкування, наші вигуки, наш спів, радість, яку ви нам даєте, дорогі хористи, все це, все це має правдиве і тривале, і повне значення лише якщо ми віримо, що ми є створені жити вічно з Богом. І що лік на нашу загальну, твою і мою, невиліковну хворобу смерті цього тільця, цієї плоті, проголошується сьогодні. Через смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Нема, нема нічого важливішого, нічого правдивішого. Я хочу заохотити вас сьогодні з кожним Христос Воскрес свідомо робити ісповідь віри.
Христос воскрес, воскресну я. Щоб ти не боялася вже більше смерті. Щоб ти не комплексувала через зморшки. Щоб ти не думала, от в мене нема грошей на пластичну операцію. Не знаю, чи наші вже так думають, чи роблять такі речі. Та можна і робити це. Але це відволікає від основного. Ти є створений, ти створена жити вічно. І тому нема суму у людей, які в це вірять. Не знаю, хто пам'ятає пані Катерину, яка тут сиділа спереду і упокоїлася в грудні на сотому році життя. Вона була в мирі. Моя мама, яка є у візочку, та нема пам'яті, нема минулого, майбутнього також нема. Вона в мирі. Блаженніший Любомир, який вже майже п'ятнадцять років є сліпим, не сам лише є в мирі, не лише любить мир, згідно з своїм іменням, але він дає мир цілій країні, енергію. Чому? Бо він знає, що він є створений жити вічно. Ні сліпота, ні недуга, ні неміч. Остаточно немає сили. Ні гріх, власний, чужий, ні Путін, ні Асад, ні жоден сатрап минулого чи майбутнього для нас не є остаточною загрозою. Бо ми є покликані жити вічно. І двері до цього вічного життя відкриваються крізь дійсність, яку ми празднуємо сьогодні. Воскресіння Христа, який ввійшов у нашу смерть, у наш гріх і їх обезвладив. Chers frères et sœurs, il y a une question centrale pour notre fête. La question est ce nous, ce tu, c'est moi, si nous croyons que nous sommes créés pour vivre éternellement avec Dieu, vivre dans la paix et dans la joie.
Nous avons la peur de la mort et de toutes les formes de la mortification. Nous sommes souvent agressifs parce que nous avons peur. Et aujourd'hui, nous célébrons la notre libération. Ce n'est pas la Révolution française qui donne la pleine liberté. Notre libération est dans le Christ qui a vaincu la mort. Le seul fait qui a sué pour nous tous la mort de ce corps. Donc je vous prie d'annoncer la bonne nouvelle à votre amis, à les membres de votre famille, à toutes les personnes qui sont chères pour vous. Якщо ми дорожимо кимсь, і ми не вказуємо їм на лік від їхнього раку, від нашого раку, якими ми є друзями? Якщо ми віримо в Христове Воскресіння, Назарчику, Ісус сказав, знаєте, такі, як ти, Назаре, діти розуміють і вірять скорше, ніж батьки, ніж старші. Діти, скажіть батькам, сусідам, друзям, що Христос воскрес, і що Він переміг смерть, і що я є створена жити вічно. Я є створена жити вічно. Це не є, це не є якась, знаєте, амбіційна, пафосна декларація. Це є базова дійсність, яку ми святкуємо у нашому християнському житті, а зокрема у цьому празнику. Тому я прошу вас, хтось вже вечір, може, це чув вечір, коли будете чистити зуби, подивіться в дзеркало і скажіть: я створена для вічного життя з Богом. І це є мій вибір. І моя відповідальність, чи я прийму цей дар, чи я причащуся цього ліку.
Зробивши це сьогодні ввечері, отак подивіться в дзеркало, коли вже ніхто не бачить, і скажи: я створений жити вічно. Завтра подзвоніть до когось, хто хворий, хто сумує, хто сумнівається, хто має, можливо, слабість з чаркою. І скажіть те, що можете сказати. Ви не можете сконтролювати реакцію. Але скажіть, ти є створений жити вічно з Богом. І Бог віддав свого Сина для тебе. І я в це вірю, що Він переміг смерть, що Він воскрес, щоб дати нам вічне життя. Ми можемо когось врятувати. Ми, напевно, можемо когось потішити. Але буде ще одна дуже важлива річ. Наша віра росте, коли ми її проголошуємо. Ми самі скріпимося у вірі, що ми є створені жити вічно. Що наші батьки і дідусі, наші покійні, які відійшли, вони просто нас чекають. Ще трошки. Ще трошки. І те, що ми відчуваємо сьогодні в храмі, ця радість, і цей мир, ця злагода, вони будуть вічні. Твої, мої, наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!